Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Дуже поздній вечір вже, а у мене, <laughs> а в мене бодрость, бадьорость. Спати не хочу. Що робити? Будемо варити варення. А від чого бадьорость, я не знаю. Мабуть, смузі вживаю кожний день, а іноді і два рази на день. Так, це інша розмова. Я зараз буду варити варення, бо спати зовсім не хочу. І в мене апельсини і ось такі гарні сливи. Хочу трошки одразу сказати, я казала, якщо ось так портяться апельсини, це дуже добре. Так? Чому добре? Бо це апельсини не, нічим не змощені, щоб вони не портились. Так? І тому можна заготовити цедру і посушити шкірочки. Так. І потім вживати. Як? Додавати до чаю, це дуже смачно. А якщо у когось болить горло, то можна теж заварити і полоскати горло. А можна, коли свіжі апельсини, то внутрішню м'якоть можна жувати, і, і це теж буде дуже гарно допомагати для горла. Да. Так, цей апельсин я викину, щоб він нам <clears throat> не псував інше. І будемо чистити апельсини, сливи відділяти від косточок і варити варення. До слив додала пів кілограма цукру, вони варяться. А зараз порозрізала апельсини і буду чавити сік. Так, сливи вже закипіли і будемо додавати ось таку красу. Сік апельсиновий. Вау! І що сказати? Зараз закипить і буду вимикати. Так. Доварювати завтра буду. Запах супер. Продовжую готувати варення сливове апельсинове. Так, воно холодне в мене, і я вирішила Перем'яти так, щоб була однородна консистенція. Зараз спробую тут перем'я-, перем'яти. Якщо не буде ой, виходити, то ось у спеціальній ємності. Дуже гарно перемішалось. Такий колір гарнесенький. І зараз я буду коштувати. М-м-м, смакота! Так, цукру я більш не буду додавати. Я вчора приблизно насипала пів кілограма, мабуть, шістсот грамів приблизно. Цукра досить. Але ж я додам пектин цитрусовий. Є яблучний пектин, а є цитрусовий. Ми варимо варення, можна сказати, джем з апельсин, то цитрусовий пектин я взяла. Ось так виглядає він. Якщо я роблю все приблизно, то і приблизно п'ятнадцять грамів пектину взяла. Трошки-трошки розведу водою, і поки він буде якби розтворятися, набухати, підготую, простерилізую банки з кришками, потім доведемо до кипіння і розільємо по банкам. Працюємо. Кришки вже готові, чекають. Варення теж вже готове. Я його не буду дуже варити, щоб сильно кипіло, навіть ось так і буду розливати. Воно ще по-справжньому не кипить. Чому? Тому що якщо ви додаєте пектин, то кипятити, довго варити не можна, бо він втратить свої властивості. Так? А нам це не, не надо. Я взяла ось такий предмет і поміряла температуру. вісімдесят сім градусів вже є тут. Так що, а ну, дев'яносто вже точно є. Стерилізують, пастерилізують при дев'яносто градусів. Все. Будемо закатувати. Достаю банки з духової шафи і закатую.
Хочу вас трошки застерегти, щоб ви не робили, як я. Ви бачили, я поміряла температуру і положила до тарілки. Там ложки грязні, взбивалка була грязна. І положила все в умивальник. Мию посуд, і це намокає. Не можна, щоб вода попала сюди. Мабуть, вона і попала. Ось там, бачите, чимсь замазана, так, щоб вода не, не просочувалась, нічого там. А де ось тут, мабуть, припухла та суміш, що це за суміш там намазана. Отак. <laughs> Так, річ пропала, мабуть, а мабуть і ні. Головне, головне, що ви знаєте і не будете так робити, не будете класти до води. Так. А це, до речі, міряти температуру в м'ясі. Так проколюється м'ясо і видно, яка температура. Тут написано, для якого м'яса яка повинна бути температура. Гарна річ, але ж така от іще небезпечна, хочу вам сказати. Така дуже гостра, щоб ніхто не наткнувся. Повинна е, стояти десь в определеному місці, щоб ніхто з дітей не взяв і самі не наткнулись. Мабуть, краще, щоб була коробочка спеціальна. Так, ось так застерігаю вас. Варення готове, воно вийшло не густе, але ж нічого страшного. А чому ж воно таке не густе вийшло? Бо я не притримувалась рецепту. На один кілограм ягід потрібно додавати три-п'ять грамів пектину. А я не переважувала, і в мене ще ягіди були сливи і сік апельсину. Тут теж потрібно було це врахувати і додати більш пектину. Але ж нічого. Я вже пробувала, але ж хочу іще при вас покуштувати. І сказати вам, що це вау. Смачно-смачно. Так. Так що готуйте таке варення, а я ще вам хочу додати.
Про пектин, те, що його можна використовувати не тільки як желіруючу речовину, а можна використовувати як БАД. Так, цитрусовий чи яблучний, він однаково діє, натуральний такий БАД, дуже корисний. І він діє як сорбент. Так. Пектин майже не засвоюється в шлунку і кишківнику. І таким чином він на себе притягує всілякі шлаки, чи то, що накопичилось в організмі, недобре щось. Так. І таким чином виводить з організму непотрібне. Використовуйте. Так. Ось. Ходіть здорові, побачимось, па-па.